Пріоритетним напрямком роботи координаційного центру волонтерів, як і раніше, залишається підтримка Збройних сил України речами, які допомагають нищити ворога та рятувати життя наших хлопців. З початку повномасштабного вторгнення волонтери передали військовим двадцять вісім автівок, але є і інші важливі речі, на які корцентр прохає активно донатити.
Засоби розвідки – це ми розуміємо, що це в першу чергу дрони, засоби зв'язку, рації, які також є вісімнадцять двадцять дві і більше тисячі за, за штуку, за одну. Ну, ціни по дронах ми всі розуміємо, що <laughs> починається біля ста тисяч, в залежності від комплектації.
Підтримку від волонтерів відчувають хлопці на нулі, бригади, що знаходяться на відновленні, підрозділи, які формуються, та навіть госпіталі, які лікують військових. А на позиціях, де стоять хлопці, є потреба в інструментах.
Інструменти, інструменти, які допомагають будувати укріплення, допомагають різним інженерні споруди там їм строїти і все остальне. Інструменти сюди входять як для ремонту авто, так і бензопили, входять шуруповерти, входять різного роду. Крім того, по сезону дуже багато запитів на, на гуму. Та взагалі сезон не сезон, осколками гуму січе. Ми вже збилися з ліку, скільки ми цієї гуми хлопцям відправили.
Закуповують та збирають волонтери і медичні підсумки, які рятують життя наших захисників.
Координаційний центр е, закуповує от такі медичні підсумки. Ми ці медичні підсумки за рекомендаціями і за встановленими стандартами, ми їх комплектуємо, намагаємось на сто відсотків усіми засобами, які потрібні бійцю для того, щоб врятувати своє життя, щоб він зміг сам собі надати допомогу і допомогу своєму побратиму. Це, зокрема, перевірене українського виробництва турнікети «Січ». Закуповуємо, до аптечки кладемо. Ізраїльський бандаж. Ізраїльський бандаж також сюди входить. Ну, інша медицина, яка відноситься до категорії екстреної медицини, яку бієць може, за допомогою якої може надати собі допомогу.
Завдяки донатам військові отримують прилади нічного бачення, тепловізори та генератори. Важливими на фронті залишаються шкарпетки, засоби гігієни, килимки, консервація. Всім цим забезпечують небайдужі олександрійці. Координаційний центр дякує друзям, хто постійно відгукується на прохання про допомогу.
Є у нас люди, які щомісяця, раз в місяць привозять декілька Коробок вологих серветок. У нас є березівські господині, які щосуботи або щоп'ятниці для хлопців роблять по десь десяток, а то й більше коробок різноманітної домашньої випічки, і пиріжків, і всього іншого. Потім Сімфо, яке нам привозить раніше два рази в тижні, зараз один раз на тиждень привозить лоток хліба, який ми потім з нього робимо тости, і на тости кишенькове сало. Також добродій пан Олександр, який <laughs> завжди нам кожного тижня надає сало. Ч П «Паляниця» також один раз в тиждень привозить нам хліб для виготовлення цього ж самого кишенькового сала. Є ще безліч людей, яких я, може, зараз і не спам'ятаю, але також зайняті у виготовленні сухих супів.
Постійно підтримує військових випічкою торгова марка «Ласунчик», Олександрія Ліфт та господині Ізмайлівської громади. Тетяна Присяжнюк разом з клаптиковим батальйоном завжди підтримує маскувальними сітками. Гуманітарну допомогу надають друзі з французької організації «Соняхи з України». А постійну фінансову підтримку у великих зборах, серед яких авто для Зе Ес У, надає керівництво холдингу «Агровіста».